А який ставити артикль? Чоловічий чи жіночий? Загальне правило. У французькій мові кожен іменник має рід або артикль, чоловічий або жіночий. Рід часто можна вгадати за закінченням слова, але є винятки. Наприклад, чоловічий рід, якщо ми розглянемо чоловічий рід, у нього є такі артиклі, як le, означений, якийсь точний, ви можете показати пальцем, ви знаєте, про який ви говорите, le croissant, круасан, круасан, той, який я хочу. А неозначений, який-небудь, un croissant. Уявіть, у нас є 5 круасанів, і ви дивитесь на якийсь із них, на який-небудь, un croissant. Якщо у нас є 5 круасанів, і ви дивитесь на le croissant, це на якийсь спеціально вибраний вами круасан. Du croissant – це частинка круасана. Це не весь круасан, un croissant, а якась його частинка, du croissant. Найчастіші закінчення чоловічого роду. Давайте ми їх розглянемо. Age. Це у нас чоловічий рід. Le village, le paysage. Age закінчення, з ним йде артикль le. Окрім винятків, таких як la plage, la cage, l'image. Це у нас жіночий рід. Запам'ятайте їх. Далі, чоловічий рід у нас з закінченнями ment, document, développement. Закінченнями на О, bureau, le bureau, le château, на isme, le tourisme, le capitalisme, на oir, le miroir, на teur, le moteur, на phone, le téléphone і scope, le microscope. Наприклад, le village est calme. Бачимо закінчення H, ставимо le. Document, ment, бачимо, чоловічий рід, ставимо un. Un document est prêt. Жіночий рід. Теж у нас розглянемо їхнє закінчення. La означений, la confiture. Une неозначений, une confiture. De la частковий, de la confiture. Якась частинка варення. Найчастіші закінчення жіночого роду. Tion, tion або sion. La situation, la réalisation, T і T, liberté, la liberté, la responsabilité. Et, la baguette, la cigarette. Подвоюється Т і на Е закінчується.
Це у нас жіночий рід, якщо подвоєння йде літер в кінці слова. Anse, anse, ense, la différence, la brillance, l'importance, une importance. IE, la pharmacie, la géographie, ur, la culture, винятки. Le silence, once. Le musée, et E. Ми знаємо, що е у нас, якщо у нас йде е після е з акцентом в іменнику, це означає, що у нас жіночий рід. Але тут у нас виняток le musée, le lycée. Приклад. La situation est claire. Ситуація зрозуміла. Sion. Une idée intéressante. Цікава ідея. Idée E, E, E. Закінчення, які часто вводять в оману, слова чоловічого роду, що закінчуються на «е». Problème. Ми думаємо, якщо на «е», то це жіночий. Ні. Тут у нас чоловічий. Le problème, le système, le programme на «е», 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 «е». Le thème masculin, le diplôme теж masculin. Слова жіночого роду без типового закінчення. Просто рука, la main, la faim, la peur, la nuit. Закінчення «е» найбільша пастка. Іменники на «е» можуть бути і чоловічого, і жіночого роду. Le problème, la méthode, le système, система, le thème. Закінчення, значить М, Ом, Еш майже завжди чоловічий рід. Закінчення онс, онс, ет майже завжди жіночий рід. Подивимося, чоловічий рід, знайшли М, М, М. Le syndrome на ом можемо написати le syndrome. І на еж le manège. Назви мов у нас ідуть жіночого роду la langue française. Назви наук жіночий рід la biologie, la géographie, la physique, le physique. Назви днів місяців чоловічий le lundi і місяців le juin, le mai, Le janvier, le février, le lundi, le mardi, le mercredi. Подвійний рід з різним значенням. Значить, або le, або la. Те, що тут треба розуміти під подвійним. Le livre – це книга, la livre – це фунт. Le tour – це оберт, la tour – вежа. Le mémoire – доповідь, la mémoire – пам'ять. Це le mémoire – доповідь або дипломна робота в школі, в університеті. Le poste – посада, la poste – пошта. Рід змінює значення слова. Важлива особливість високого рівня.